Вітаю! До вашої уваги HYUNDAI IONIQ дві тисячі дев'ятнадцятого року, свіжо привезений з Норвегії. Пробіг у авто сто шість тисяч кілометрів, сох сто відсотків, запас ходу двісті — двісті двадцять кілометрів. Автомобіль розмитнений, пройдена сертифікація, перша постановка на нового власника. Присутня вся сервісна історія по авто. По кузову автомобіль в дуже хорошому стані, без пошкоджень, знизу теж немає слідів корозії. Цей електромобіль особисто перевіряли і підбирали в Норвегії. Місто Драмен, це неподалік Осло, за п'ятдесят кілометрів. По комплектації у авто присутній безключовий доступ, тепловий насос, адаптивний круїз-контроль, камера заднього огляду, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, бездротова Q I зарядка для телефону. Також електричне регулювання і пам'ять водійського сидіння, преміальна музика Infinity, двохзонний клімат-контроль з асистентів, с-, асистент сліпих зон, асистент утримання в полоси, асистент попередження зіткнення. Також є навігація, мультимедіа CarPlay та Android Auto. Також у авто присутні три режими рекуперації: голосове управління, система AutoHold та електричний стояночний тормоз. Сидіння є доволі зручними, вони не пошкоджені, пластик теж в дуже гарному збереженому стані. На другому ряді сидінь доволі багато місця. Багажник дуже зручно відкривається, так як це кузов ліфтбек, і зручно можна щось покласти туди. У комплекті з авто йде два кабелі зарядки, домашня зарядка і кабель для швидкісної зарядки. Автомобіль знаходиться в місті Київ і ціна його складає шістнадцять тисяч доларів. Контакти вказані будуть під відео. Або можете позвонити за номером нуль п'ятдесят сто дев'яносто дев'ять три нулі один. Всього найкращого.